Нікітському ботанічному саду виповнилось 200 років. Українські ветеринари борються зі сказом. Уряд змінив механізм форвардних закупівель зерна. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк привітав Нікітський ботанічний сад з 200-літтям і з цієї нагоди посадив ювілейне дерево. Під час святкування міністр зауважив, що розробки українських наукових центрів, зокрема Нікітського ботанічного саду, наразі користуються значним попитом серед власників великих сільгосппідприємств, дрібних господарств та тих, хто розвиває садово-паркове мистецтво. Тому основні завдання сучасної аграрної науки – виводити нові та поліпшувати існуючі сорти рослин, а також адаптувати закордонні досягнення до вітчизняних умов.
Чому час показав, що навіть залучаючи новітні, перспективні сорти, селекційні досягнення інших вчених, без нашої національної науки не обійтись. Нікіта, так званий Нікітський ботанічний сад, як його називають в народі, звичайно, це платформа, це основа, це колиска наших вчених. І я переконаний, що 200-річчя, яке святкує сьогодні парк, воно буде відмічено в історії як великими позитивними досягненнями наших науковців.
Уряд змінив механізм форвардних закупівель зерна. Тепер він передбачає зміну термінів проведення закупівель і розрахунку. Такі новації дадуть змогу сільгоспвиробникам залучити необхідні обігові кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, цитую, «Закуповуючи зерно врожаю наступного року, укладання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньо-польових робіт. Незмінним залишається те, що виплата за укладеними контрактами відбуватиметься двома траншами». Кінець цитати. Перша авансова виплата буде розраховуватися в розмірі 50% від мінімальної інтервенційної ціни для окремої культури на поточний маркетинговий період. Другий остаточний транш розраховуватиметься на основі середньозваженої ціни фіксингу, яка склалася на організованому аграрному ринку на момент переоформлення зерна. У селі Мухівка Вінницької області фахівці держкарантину рослин виявили західного кукурудзяного жука на площі 226 гектарів. Наразі на цій території дотримуються агротехніки вирощування, сівозміни та обробки інсектицидами.
Питання продовольчої безпеки в сегменті забезпечення продовольчим зерном не виникає. Ми підтверджуємо урожай цього року на рівні 45,5-46 мільйонів. І я хотів би звернути увагу, що це третій показник за останні 20 років.
Цього року з державного бюджету буде надано 67 мільйонів гривень на виплату дотації селянським домогосподарствам за продану на переробні підприємства худобу. Урядовці затвердили рішення, відповідно до якого передбачається компенсація за здачу яловичини та свинини на переробні підприємства. Зокрема, була визначена вартість дотації за кілограм живої ваги великої рогатої худоби та свиней. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк впевнений, що така програма виплати дотації стимулюватиме збільшення обсягів виробництва яловичини і свинини, сприятиме збільшенню їх надходження на промислову переробку, а також забезпечить додаткове фінансування селян, які реалізують худобу.
Ми передбачили для особистих селянських господарств, я думаю, що вже з понеділка вона буде діяти, компенсацію при здачі великовагової худоби 2,5 гривни на кілограм, при здачі свиней до 120 кг 1,5 гривни, до 150 гривна. Тобто це дасть стимул, це дасть можливість відродити селянські господарства, створити сімейні ферми.
Ставки по кредитам для аграріїв можуть зменшитися з 20-25% річних до 10%. Це стане можливим завдяки роботі земельного банку, створення якого підтримує Мінагрополітики. Він дасть можливість зменшити навантаження на державний бюджет, з якого наразі компенсується частина ставки по кредитам.
Ми намагалися створити сприятливі умови для сільгоспвиробників, оскільки процентні ставки, під які кредитуються аграрії інших країн світу, не перевищують там 4 чи 7% річних, це без державної допомоги. З урахуванням існуючої ситуації, сьогодні процентні ставки, які надаються комерційними банками, коливаються від 20 до 24, а в деяких випадках і до 25% річних. Чверть <clears throat> частини від тіла кредиту.
Українські ветеринари борються зі сказом. Щорічно прямі збитки від цього вірусного захворювання, спільного для тварин і людей, становлять 4 мільярди євро. В Україні останні 15 років спостерігається збільшення випадків хвороби. Так, з початку 2012 року в Україні зареєстровано 807 неблагополучних пунктів. Єдиним найефективнішим та найдієвішим вирішенням питання ліквідації сказу є проведення імунізації тварин.
Аграрна біржа є єдиною державною товарною біржею в Україні. Нині ця біржа є лідером з організації біржової торгівлі сільськогосподарськими товарами та активно займається проведенням реформ на біржовому ринку України. В рамках проведення реформи аграрна біржа запрошує всіх аграріїв та кожного бажаючого пройти безкоштовне навчання по торгівлі в електронній торговій системі та отримати базові знання, вміння та навички роботи на ринку наявного товару. Якщо раніше аграрії реалізовували свій товар 4-5 трейдерам, то зараз у них з'являється можливість збільшити цю кількість у 20-30 разів.
На сьогоднішній день аграрна біржа має електронну торгову систему. Для роботи в електронній торговій системі потрібно пройти навчання учасникам ринку. Аграрна біржа робить це безкоштовно. За останні 2 місяці аграрна біржа провела навчання понад 400 учасників, які виявили бажання працювати в електронній торговій системі. Учасники ринку проявляють бажання оволодіти навиками роботи в електронній торговій системі, тому що ця система надасть їм переваги, а саме прозоре ціноутворення і зменшення часу на пошук потенційних покупців чи продавців своєї продукції.
Більшість компаній, як аграрних, так і тих, які не спеціалізуються на аграрному виробництві, вже пройшли це навчання і торгують в режимі навчальних торгів. А вже найближчим часом запрацює реальний ринок для торгівлі.
Одним із основних проблем, з якими стикаються сільгоспвиробники, це ціна, тому що ціна може коливатися буквально за декілька днів. І трейдери цим користуються при скупівлі сільгосппродукції. З цього боку якраз аграрна біржа допоможе сільгоспвиробникам отримати ту ціну за свою продукцію, яку вони забажають. Це ринкові умови. І весь цивілізований світ працює саме так. Наші менеджери кооперативу «Козацький зерновий союз» вже пройшли навчання і вже готові до роботи з цією електронною торговою системою. І закликаємо також усіх приєднуватися.
Консультаційний центр, що працює за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, приймає дзвінки вже майже півроку. За цей час коло питань значно розширилося, а кількість звернень прямує до сталих показників. Приміром, якщо раніше до установи телефонували одноосібники, то тепер долучилися і великотоварні господарства. Утім, досі лідирують звернення, які стосуються отримання державної допомоги на молоду худобу. Зокрема, питання цього тижня – в який термін нараховується дотація на молодняк верха.
Дотація на молодняк нараховується на банківські рахунки громадян впродовж 30 робочих днів. Відраховувати цей період необхідно з моменту подання документів сільською або селищною радою до управління агропромислового розвитку, яке відбувається з 1 по 5 число кожного місяця. Наприклад, якщо документи власник худоби подає 10 вересня, то очікувати нарахування цієї дотації необхідно приблизно 15 листопада.
Газета «Рідне село Україна» розпочала передплату на 2013 рік та оголошує конкурс для передплатників. Переможець отримає телевізор. Докладніше про це розповість головний редактор газети «Рідне село» Олена Сухорукова.
Шановні селяни, якщо ви останнім часом раптом помітили, що перестали заглядати у поштову скриньку, саме час вирушати до поштового відділення, щоб передплатити газету «Рідне село Україна». Ми й надалі розповідатимемо вам про цікавих людей, аграрні технології, державні програми. Щоб стати учасником конкурсу передплатників, оформіть передплату на 6 і більше місяців, зробіть ксерокопію квитанції та надішліть її на адресу редакції до 5 грудня. Будьте здорові та будьте з нами!
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
31 жовтня, 2 листопада. Третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія. Animal Farming Ukraine 2012. 31 жовтня, 2 листопада. Київ, МВЦ.
В новому випуску журналу «Пищевые технологии и оборудование» в статті «Холодний расчет» ви зможете дізнатися про ринок торгівельного холодильного обладнання, про вимоги і якості, які необхідно враховувати при його виборі. Забезпечення продовольчої безпеки України буде регламентовано на законодавчому рівні. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Переглянути усі випуски програми «AgroNews» також можна на сайті інформаційного агентства agronews.in.ua.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.